Зараз я вам покажу найдешевший електровелосипед в Україні. Ціна його вісімнадцять тисяч гривень. Fada lido потужністю триста п'ятдесят ват. На одному заряді проїжджає до тридцяти п'яти кілометрів, швидкість до двадцяти п'яти кілометрів за годину. Вмикається ключиком. На табло ми можемо побачити рівень заряду батареї, світло фар, габарити, зручний великий кошик. Е, В комплекті йде зарядочка. Передні і задні гальма, колеса тут чотирнадцять дюймів, акумулятор сорок вісім вольт, дванадцять ампер годин. Педалі присутні, працюють. Вага його п'ятдесят п'ять кілограмів, вантажопідйомність сто двадцять. І не забуваємо про секретний замочок від зловмисників. Він у нас отут знаходиться, ми вже в попередніх відео показували. Отак. І ваш велосипед буде тільки ваш. Доступний в шести кольорах. Шукайте в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР».